Десята ранку п'ятниці. У приміщенні Чернігівського обласного центру крові людно. Десятки чернігівців сьогодні прийшли сюди, аби їхня кров врятувала чиєсь життя.
Це приємно, коли ти ввечері приходиш додому і розумієш, що ти допоміг.
Євгенія Очередька ми зустріли в коридорі Чернігівського обласного центру крові. Чоловік очікував на результати аналізів, які щоразу роблять перед здачею крові та її компонентів. Євгеній Очередько – донор крові та її компонентів. Свою добру справу він розпочав приблизно 5 років тому. Саме тоді вперше прийшов до пункту здачі крові, аби допомогти тим, хто цього найбільше потребує.
Кров здавав разів, мабуть, 10, може 12, можливо, так десь, а компонентів десь вже до 20 разів, мабуть, вже підходить. Можливо, 18, десь так, чітко не скажу, не рахував. Здаю тромбоцити, це десь приблизно кожного місяця. Були здачі, коли я здавав кров, а стояла швидка медична допомога, яка чекала вже мою дозу і везла в інший там райцентр для допомоги людині в реанімації. Тому це дуже приємно.
Відтоді донорство стало для Євгенія невід'ємною частиною життя. Чоловік пригадує, що спершу здавав кров лише тоді, коли про це просили знайомі або коли була нагальна потреба. Утім, від початку повномасштабного вторгнення він змінив своє ставлення. Тепер здає кров і її компоненти регулярно, аби підтримати українських захисників і всіх, хто потребує порятунку.
Це для мене важливо. Я бачу, що я можу допомогти. Кожна доза взята тромбоцитів – це врятоване життя.
Своїми враженнями після першої у своєму житті здачі крові одразу після виходу з донаційної зали ділиться Віталіна Ляцевич.
Це була моя перша донація і саме на день народження.
Вона розповідає, що перед здачею мала певні острахи. Утім, бажання допомогти виявилося сильнішим. Сьогодні Віталіна Ляцевич стала донором. Вона вірить, що її кров врятує чиєсь життя.
Зараз війна, і зараз дуже багато хто потребує крові, не тільки військові, а й мирні жителі, цивільні, тим більше є дуже багато різних прильотів і потрібно допомагати людям.
На свою першу донацію Віталіна Ляцевич прийшла не сама. Разом із нею до обласного центру крові прийшла Крістіна, яка свою кров здає вже вчетверте. Після донації вона розповідає, що вирішила постійно здавати кров після початку повномасштабного вторгнення.
Здаю я кров сьогодні вже четвертий раз. Долучилась я до здачі крові. По-перше, коли почалося повномасштабне вторгнення, то я вважаю, що хтось у нас на полі бою, хтось у нас донатить, хтось у нас може допомагати так.
Просто в донаційній залі Чернігівського обласного центру крові ми знайомимося з Ельвірою, переселенкою з тимчасово окупованого Маріуполя. Жінка розповідає, що вперше здала кров у рідному місті. Попри життєві випробування та переїзд, Ельвіра не полишила добру справу і сьогодні продовжує бути донором уже в Чернігові.
Я в 22-му році прибула сюди з Маріуполя, Донецької області. Поэтому я ВПО. Я ще здавала кров в Маріуполі. Я там була ще це донором. Я хочу допомогти усім нуждаючимся, діткам, полоненим, там, усім. Усім, хто потребує допомоги.
Виконувачка обов'язків генерального директора Чернігівського обласного центру крові Ірина Зуб зазначає, що чернігівці щоденно долучаються до здачі крові. Утім, тієї кількості людей, яка щоденно навідується до центру крові, аби здійснити донацію, недостатньо, щоб закривати всі наявні потреби.
Долучаються, але хотілося б більше. Ну, зазвичай, от як сьогодні, ми бачимо достатньо велику кількість донорів, і це дуже приємно. І якби так було кожного дня, то, ну, мабуть, потреби були б всі закриті. Потреба існує, потреба є, щоденна потреба, тому працюємо ми і стаціонарно, ми працюємо і в виїзних умовах.
У Чернігівському обласному центрі крові закликають небайдужих містян долучитись до донорства, адже кожна порція крові – це шанс урятувати чиєсь життя.